Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, яке ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі. Адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». За експертними підрахунками, на лікування за кордоном українці щорічно витрачають біля 100 мільйонів доларів. В таких країнах, як Росія, Білорусь, Ізраїль або Німеччина, прийом хворих з України вже давно поставлений на потік. Це попри те, що лікування для іноземців там коштує набагато дорожче. Поїздка за кордон саме за отриманням медичної допомоги називається медичним туризмом. Це без зайвого цинізму відносно новий вид бізнесу, який поширюється в усьому світі. Подорожують таким чином і американці, і європейці, витрачаючи щорічно біля 150 мільярдів доларів. Як отримати справжню допомогу і не потрапити до рук шахраїв? Міфи від правди допоможуть відділити гості нашої студії. Отже, вітайте, Марк Каценельсон, голова Асоціації медичного туризму Ізраїлю, Елла Цунг, керівник представництва Сапір Медікал Клінік в Україні. Марк, Елло, я вітаю вас і дякую за те, що приїхали до нас з самого Ізраїлю. Також в нашій студії Анна Лященко, регіональний представник компанії «Ізермед», Ольга Скорина, керівник юридичної служби Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів та співак, народний артист України Володимир Гришко. Шановні гості, я вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що зібралися. Ну що, пане Каценельсон і пані Скорина, давайте розпочнемо з того, взагалі, медичний туризм, чи це позитивне, чи скоріше негативне явище?
Это бизнес, но это медицинский бизнес, и цель которого помочь людям.
Дуже часто позитивне явище набуває негативного окрасу. Наприклад, якщо ми говоримо дійсно про ті випадки, коли це єдиний спосіб допомогти пацієнту і надати якісну, висококваліфіковану, високотехнологічну допомогу, звісно, це позитивне явище. Інша справа, що за таким явищем часто приховуються шахрайські дії.
Якщо говорити про розвиток, про тенденції медичного туризму саме в Україні, які вони, що ви спостерігаєте? Я зараз говорю саме про імпорт медичних послуг, тобто про ситуацію, коли українці виїжджають за кордон за отриманням медичної послуги або лікування. Ось якісь цифри.
Тенденції, на жаль, такі, що щороку кількість людей, які з надією дивляться за кордон, збільшується. І це через вкрай низьке фінансування системи охорони здоров'я в Україні. Вона майже вдвічі нижча, ніж допустимо вважається в Європі.
Я не могу вам сказать точных цифр, но это в разы стало приезжать больше.
І основна причина?
Главная причина – это хорошая медицина.
В наших лікарнях, принаймні в державних, пацієнтів ніде не чекають. І це наша практика про це також свідчить. Ніхто не радий бачити пацієнта. Як правило, клініка найкраща, і так з точки зору навіть управлінців в сфері охорони здоров'я, та, де пацієнт приносить гроші, і бажано, щоб цей пацієнт потім одразу йшов. Тому що з проблемами ніхто не хоче мати справу.
Героїня нашої програми – одна з тисяч майбутніх медичних туристів. Її шестимісячному сину Владиславу найближчим часом буде зроблена операція, але після неї він потребуватиме додаткового і дороговартісного обстеження саме за кордоном. Давайте знайомитися ближче з родиною Зацерковних.
Вона не боїться сліз. Лише їм, солоним як кров, Людмила може довірити свій щоденний біль і розповідати, як страшно, коли ти сама на увесь світ, як нестерпно відвідувати найрідніших тільки на могилах, як здається, що під ногами горить земля і немає кому її затушити.
14 років, на жаль, я лишилася круглою сиротою. З 5 років я лишилася без тата, а в 14 неповних років в мене померла мама. У мами була хвороба рак підшлункової залози. От, а тата нашого вбили. Так склалося життя, що також померло два брата. От. І лишилася я як старша сестра, в мене є менший братик і менша сестричка. Старалася, як могла триматися, тому що, втративши батьків, це дуже важко було осознати, що просто їх ніколи вже не повернеш. Дуже важко було жити без батьків і зараз, звичайно, нелегко. Ну, що є, то є. Значить, так Богу угодно.
Та чи є на світі сила, яка заборонить мріяти? І вона мріяла не про золоті гори й діамантові розсипи, простіше народити синочка, назавжди викреслити з життя ненависне сирота і записати «мама». Та відіграти нарешті найбажанішу для себе роль 36-річній жінці категорично заборонили. Серйозна кардіологічна недуга не лише поставила Людмилу на групу інвалідності, а й не давала жодних шансів вижити з дитиною під серцем.
Лікарі говорили, що у вас велика загроза, вам заборонено народжувати, і вони нас відправили якби Мене направили на Київ, щоб лікар, ну, професор написав своє заключення, дав погодження. Але, на жаль, мені і в Києві відмовили, сказали, що вам заборонено народжувати. Незважаючи на те, що говорили лікарі, я все-таки відважилася і сказала, яка не буде ситуація, я не буду переривати вагітність, я хочу все-таки родити дитинку. І ви знаєте, в 16 неділь мене поставили на облік, 16 неділь. І коли мене відправили вперше на УЗІ, це вже був більший термін, щоб подивитися, ну, стать дитини, подивитися. Ви знаєте, я на 100% була впевнена в тому, що в мене буде синочок. Як то кажуть, радості не було меж.
Коли 25 липня 2013 року їй на груди поклали маленького Владиславчика, нарешті відчула, що таке бути щасливою. І байдуже, що батько її сина не розділяв її щастя, такого синьоокого із ямочками на щоках. Одного не знала. Найголовніша боротьба її життя лише починається. У тримісячного малюка знаходять рак. Злоякісна нейробластома на третій стадії. Наразі хлопчик вже пройшов перший виснажливий курс хіміотерапії. Попереду ще 3 блоки, операція і довговартісне обстеження, яке проводиться лише за кордоном. Проте лише воно зможе показати, наскільки ефективною була вся попередня терапія.
У мене зараз тільки одна мрія. Я хочу, щоб Господь Бог дав, щоб ми все це скоріше, якомога швидше пройшли, довготривале лікування, щоб пройшли, щоб нам зробили якісно, як то кажуть, операцію. Це найбільша моя мрія, і щоб в мене синочок якомога швидше виздоровів, і щоб все в нас було добре.
А ще, щоб Владиславчик знову посміхався і більше ніколи не заплакав від болю.
Отже, герої сюжету зараз у нас у студії. Вітайте, Людмила Зацерковна зі своїм синочком Владиславом. Людмила, наскільки я знаю, пухлину саме ви вперше виявили у своїй дитини. Як це було?
Так. Ви знаєте, до 3 місяців, повірте, до 3 місяців все було добре, дитинка родилася здоровою. 4 місяці, повірте, я почала помічати, що дитина почала у вазі втрачати. Я забила тривогу, звернулася до лікарів. Коли поробили аналізи, зробили обстеження, да дійсно, це сказали, що злоякісна, швидше за все, злоякісна Нейробластома. І потрібно якомога швидше робити хірургічне втручання. Я би хотіла, щоб операцію і дорогостояще обстеження, яке називається MBG, щоб нам провели за кордоном.
Но это часть обследований, которые могут делать, иногда показано делать онкологическим больным. Цель этого обследования – это выявить очаги раковых клеток, для того, чтобы было понятно очаги и объем, для того, чтобы было понятно, как лечить, и потом сравнить, как воздействует химиотерапия, как воздействует лечение. Такая процедура ориентировочно примерно стоит в районе 4, может быть, 5 тысяч долларов для такого ребенка, потому что это нужно делать под наркозом.
А що натомість? Наскільки якісним і гарантованим може бути результат цього обстеження?
Точность диагностики это на первом этапе это самое главное. Вот. И в Израиле это необычайно, процент необычайно высок. По медицинским учреждениям это примерно 97%.
Чи неможлива така ситуація в Ізраїлі, що лікарі обіцяють, шанси на одужання дають, ну, наприклад, 80 зі 100, тобто доволі високі, а насправді вони самі розуміють, що шанси набагато є меншими, а людина вкладається, вона платить гроші, потім нічого не отримує, не отримує бажаного одужання. Лікарі розводять руками і кажуть, ну ми ж не на 100% вам нічого не гарантували. Ось де ця гарантія, де вона може бути юридично закріплена?
Да.
Пока клиника, в которую обращается компания, после консилиума медицинского совета врачей, пока не будет принято, есть ли хоть малейший шанс помочь этому человеку, только после этого дается официальное приглашение и официальное разрешение приехать в Израиль. Никогда ни одна ведущая клиника с мировой репутацией мирового лидера никогда не даст приглашение и какую-то надежду, которая на самом деле не существует, потому что каждая клиника переживает за свою репутацию.
Елло, давайте перейдемо вже до практики. Так, є у нас майбутня медична туристка.
Нужно понять, что есть короткое и длинное решение. Короткое решение – это когда вы выбираете медицинскую компанию, которая входит в Ассоциацию медицинского туризма, которая является гарантом качественного предоставления услуг. Как бы это было ни больно и неприятно, но это, к сожалению, услуга. Услуга, которая тоже имеет свою качественную составляющую. Так вот, медицинские компании, которые входят в ассоциацию, они имеют гарантию того, что они работают с продуктами, с врачами высшей категории, они предоставляют оптимальную услугу в короткий срок. Первое и самое главное – это собрать медицинские материалы, которые здесь есть на Украине. Этот медицинский материал собирается и отсылается в компанию, в которую вы выбрали. Вас встречает на той стороне улицы менеджер медицинской компании, которая является связующим звеном между вами и доктором.
Попередній етап, він безкоштовний.
Да.
Есть абсолютно, абсолютно весь этап подготовки, Пациента, консультация доктора, предварительное изучение материалов, формирование плана диагностики, плана лечения, плана пребывания – это все абсолютно бесплатно. Присылается план, в котором абсолютно указан каждый шаг, стоимость каждого шага, время пребывания, диагностика. Обязательно должен быть доктор указан с его резюме, который будет проводить диагностику, который будет консультировать, который, собственно, и несет ответственность за все это происходящее. После согласования всех моментов финансовых и, главное, временных, потому что пациент должен рассчитывать, обязательно в этом плане указан промежуток времени, который он должен находиться. Принимается решение о приезде, и медицинская компания занимается организацией этого приезда.
Якась угода підписується, якийсь договір про надання Медичних послуг підписується.
Договор обязательно. Юридический Договор.
Хто страхує відповідальність? Чи є якась компанія, яка займається страховкою відповідальності? Чи обов'язкова така страховка?
Страховка – это есть доктор и клиника, которая проводит лечение.
Коли пацієнт отримує неякісну медичну допомогу, він повинен розуміти, що існує маса обмежень, і в тому числі, в першу чергу, процесуальних для захисту його прав, тому що це право іншої країни. Якщо ми говоримо про Німеччину, то от приклад з нашої практики. У нас є маса звернень від пацієнтів, які постраждали від рук одного і того самого лікаря. А проти цього лікаря порушувалася навіть кримінальна справа, одна з них зараз триває. А втім, де юре ця людина знаходиться зараз такою, яка не має ані судимостей, ані визнаних правопорушень. І є цивільні ще справи, декілька в судах навіть міста Києва. І от ця людина, якщо ми говоримо про етику і правову складову, примудрилася якимось чином, в неї, ну, бо де юре чисті документи, поїхати і практикувати зараз медицину за кордоном, а саме в одній з німецьких приватних клінік. І от тут ми маємо розуміти, що люди, які їдуть за медичною допомогою в ту ж саму Німеччину, наші співвітчизники або навіть громадяни європейських країн можуть потрапити до рук такого хірурга.
Это трагедия, смотреть на Людмилу, на этого ангела, на этого ребенка. Очень я благодарен вам, Марк и Элла, что вы приехали в нашу страну. Что будет с Людмилой? Вот как ей дальше быть?
Я с удовольствием помогу, сделаю, и ассоциация сделает все возможное для того, чтобы помочь с лечением. Максимально, чтобы это было максимально дешево, то есть это есть возможность выбора. Не так много в Израиле медицинских центров, которые занимаются именно такой проблемой.
Израиль как раз та страна и те клиники, которые дают возможность поэтапно оплачивать лечение.
Рассрочку, так?
Дают рассрочку, да.
Зовите Гришко ради этой женщины, святой этой. Я буду ходить к вам, олигархи, бизнесмены. Приглашайте Гришко. Я на каждый звонок приду, и все деньги, вот сегодня же будет счет этот показан, да?
Так, звісно.
Правильно? Да? Я буду петь везде, на ваших день рождениях, свадьбах, на ваших встречах с любовницами, у саунах, где попало, чтобы только помочь этой женщине.
Зараз на екранах ви бачите особисті рахунки родини Зацерковних. Я прошу всіх взяти участь, власне, у вирішенні долі цього маленького хлопчика. Також у нашої програми є короткий номер 5090. Зателефонувавши по ньому, ви також зможете надати свою допомогу. Дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу, адже саме для цього ми і будуємо місто добра. Ось вам від нашої програми подарунки, такий тобі ведмедик, ну і солодка корзина для того, щоб підсолодити ваше життя. Я бажаю вам успіхів, щоб операція пройшла вдало, і щоб ви потрапили нарешті до Ізраїлю, і щоб там вам також пощастило. Наступна історія не залишить вас байдужими. Красуня на візку. Дівчина, яка через кохання втратила ноги. Їй вдалося подолати бажання розлучитися з життям, а після цього здобути титул однієї з найгарніших жінок України, стати благодійником з великої літери і в нагороду отримати велике кохання. Зустрінемося за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». 7 років тому кохання відібрало у неї ноги. Ще б трохи і відібрало би життя. Вона подолала цей біль, сама собі вилікувала серцеву рану, а потім почала лікувати серця інших людей. Здобула популярність, зробила карколомну кар'єру, стала благодійником. Все це про Юлію Козлюк. Знайомтеся ближче.
Это часть моей жизни, от этого никуда не уйдешь, и так или иначе все время приходится рассказывать эту историю. До того, как я села в коляску, была обычная девушка, которая училась в университете.
І кохала палко і вперше. Літала, марила, ходила з ним під небесною і ні за що не хотіла на землю. А її кликали голосно і схвильовано. Мама, друзі і навіть здоровий глузд. Не чула, кохала попри все. Незважаючи на те, що побралися з ним у в'язниці, і що зривався на ній, переборюючи наркоманську ломку, і що примусив сісти у те злощасне авто, і що не зміг навіть підтримати. 7 років тому кохання нагло відібрало у Юлії ноги і ледве не примусило звести ненависні життєві рахунки прямо з підвіконня.
Самый тяжелый период в моей жизни был, когда только сразу после аварии я как будто бы, вот я всегда сравниваю это состояние как бабочка в скафандре. Вот в том скафандре мне было очень много времени, возможности переосмыслить всю свою жизнь и взглянуть на нее по-другому. Вот, наверное, вот тот самый тяжелый момент, когда я лежала, совсем лежала еще даже не могла сидеть, вот он мне, наверное, и помог. И я обдумала всю свою жизнь, обдумала все какие-то моменты, где я неправильно что-то делала, и как бы поняла, оценила жизнь. Я поняла цену жизни, что сама жизнь, она очень ценна. И мне вот в тот момент было больше всего хотелось бежать, что-то делать и успеть много чего того, что я не успела.
Та те, що ледве не вбило дівчину, зрештою зробило її щасливою. Залишаючись в інвалідному візку, Юлія робить приголомшливу кар'єру, здобуває титул першої віце-міс України 2009 серед людей з інвалідністю, знімається у кліпах, телепрограмах, бере участь у модних показах і навіть еротичній фотосесії для популярного глянцю. Вона живе із задоволенням, смакуючи кожну хвилину. Та найголовніше, допомагає тим, хто, як і вона, колись не бачить сенсу у кожному новому дні. Юлія Козлюк наразі очолює благодійний фонд розвитку комп'ютерних та інформаційних технологій для інвалідів, намагаючись раз і назавжди довести суспільству, людям з обмеженими можливостями потрібна не жалість, а можливість реалізуватися.
Сейчас я точно знаю свою цель, свою мечту. Я хочу как-то повлиять на наше общество. Хочу, чтобы наше общество было открыто к людям с инвалидностью, чтобы все были равны, построить действительно, знаете, такое доброе общество, толерантное, не знаю, вот, цивилизованное, которое не будет смотреть на физические ограничения, которое сможет смотреть на людей и любить их сердцем, а не глазами и головой.
Колись кохання відібрало у неї ноги, колись вони разом сіли у ту машину, вийти з якої зміг лише він. Колись. А сьогодні вона кохає знову, прощає, вірить і отримує за це крила.
До нашої студії приєдналися нові гості. Вітайте, це героїня нашого сюжету Юлія Козлюк, президент благодійного фонду розвитку комп'ютерних та інформаційних технологій для інвалідів, її наречений Вадим Грисенчук і група підтримки Марат Губанов, член Асоціації інвалідів-комп'ютерщиків, і також дівчина-активіст Тетяна Головач. Вона, зокрема, працює в соціальній службі Шевченківського району. Рада вас вітати. Гасло вашої асоціації, вашої організації – не надавати інвалідам пільги, Не давати їм гроші, а надавати саме можливості. Чому саме можливості? Чому не грошима допомагати?
Простіше всього дати гроші і сказати те, що у нас все добре з людьми з інвалідністю, бо ми платимо їм 1000 гривень пенсії. Набагато важче допомогти людині з інвалідністю, взагалі людям з інвалідністю України, жити незалежним життям. Ми даємо можливість для людей з інвалідністю, щоб вони мали змогу ефективно себе самореалізувати в суспільстві. Ми не робимо нічого за них, ми їм сприяємо. Так як ми комп'ютерники, ми віримо в те, що тільки в цій сфері інформаційних технологій людина з інвалідністю в умовах нашої бар'єрності в Україні може себе ефективно самореалізувати. Тому в сфері IT ми надаємо можливість людині здобути професію, а потім вже сприяємо в тому, щоб ця людина отримала робоче місце.
Щоб вони отримали своє робоче місце?
Так.
Ну, за прикладами ходити далеко не треба. Марате, як ти опинився в асоціації Юлі і чому тебе навчили, чим ти зараз займаєшся?
Я прошел тренинг «Спикерское бюро», так как я являюсь, ну, психологом, то есть учился на психолога, мне это интересно, ну и плюс я занимаюсь консультированием людей, то есть для расширения опыта я пошел учиться дальше. Я делаю руками все, кроме хирургических операций, то потому что не тренировался. Вы знаете, вот с детства меня мама приучила таким образом, что я, ну, все могу. То есть меня учили одеваться, раздеваться. Я учился в нормальной школе, потом я пошел в техникум. То есть я все время был на уровне с обычными людьми.
Свій час, коли прийшла працювати в соціальну службу, я через певний час пішла працювати в Охматдит, в кардіоцентр. Там лежать мами з дітками, які мають отримати операційні втручання. І ми там, щоб якось їх розтішити, ми працювали з ними також.
Також на волонтерських засадах чи все ж таки отримали?
Да, на волонтерських засадах. Так, волонтер.
Волонтер.
Да.
Волонтер.
Від соціальної служби, як волонтери, працювали в кардіоцентрі. А зараз, ну, я працюю в Шевченківській службі, буде рік в березні місяці.
Ми маємо не забувати про те, що ми, перш за все, люди, не інопланетяни.
Хочу почути про історію вашого кохання, Вадиме.
Я звернув увагу на Юлю, на її такий харизматичний характер, на її привабливість і зацікавився її як людиною. З часом наша співпраця стала тісніше і переросла вже в інше почуття і Завдяки яким ми на сьогоднішній день разом. Наразі у нас в планах житло, і вже після цього будемо задумуватися активно про дітей.
Ну, в принципі, про них мрієте, скільки хочете.
Ну, як Бог дасть.
Від нашої програми я прошу прийняти вас ось такий солодкий подарунок. І від імені усього колективу нашої телекомпанії я бажаю вам щастя, бажаю, щоб ви одружилися вже скоро. Щастя вам, на все добре. Я хочу нагадати реквізити родини героя нашої програми Владислава Зацерковного, який вже після операції потребуватиме подальшого обстеження і, можливо, лікування тривалого. Зараз рахунки ви бачите на своїх екранах. У нашої програми є також короткий номер 5090. Дзвінок коштуватиме вам усього 5 гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу, адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра. Пане Гришко, ну, власне, слово вам.
Снова вдвоем, к лицу лицом, снова вдвоем, и рук кольцо рядом с тобой. Забуду все, а тени на тонком плече, как пламя на белой свече. Какая ты сейчас красивая, Господи, Господи, а я не бросил мир к ногам твоим. Ты прости, ты прости, любовь назову твоим именем, всю жизнь назову твоим именем. Какая ты сейчас красивая, ангел мой вечный.
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас в місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. А це місто, яке ми будуємо разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі. Адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.